Іноді люди думають, що адвокат – це дуже дорого, і щоб знайти дійсно хорошого адвоката, потрібно багато знайомств. Насправді це не так. Стосовно коштів, навпаки, адвокати можуть зберегти марно витрачені кошти, тому що адвокат взагалі це не про розкіш. Адвокат зможе зберегти ваші нерви, час і, звичайно, кошти. Адвокат іноді слугує для людей як страховка, і адвокат може вчасно прийти вам на допомогу для вирішення ситуації. Насамперед, адвокат – це економія часу, тому що саме адвокат готує всі необхідні документи і вирішує за вас потрібні питання. Тобто ви уникаєте зайвої тяганини та конфліктів. Також, звичайно, адвокат – це про професійність. Адвокат прораховує кожен крок, оцінює шанси та обирає правильну тактику. Іноді клієнти захищають самі свої права та інтереси, тобто думають, що їхніх знань достатньо. Але якщо немає юридичної освіти, навряд чи це приведе до потрібного вам результату. Тому що адвокати, вони говорять юридичною мовою, тобто вони діють згідно чинного законодавства задля того, щоб дійсно виграти справу. Також у адвокатів є досвід та практика вирішення питань, і на основі досвіду вже знають, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації. Задля того, щоб обрати потрібного адвоката, ви можете насамперед записатись на консультацію, щоб зрозуміти, чи дійсно адвокат зможе вирішити ваше юридичне питання. Також, якщо ви сумніваєтесь у професіоналізмі адвоката, ви можете ознайомитись з відгуками, які були надані раніше клієнтами. У адвокатського об'єднання «Правда» є декілька сайтів, на яких можна повністю ознайомитись, на яких питаннях ми спеціалізуємось та, звичайно, з прайсом. Також, звичайно, у нас є база відгуків, з якими можна ознайомитись як і на наших сайтах, так і, звичайно, на Google картах. Ми працюємо офіційно. Тому, насамперед, ви можете звернутися на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда», де з самого початку нададуть відповіді на всі ваші питання та, звичайно, розрахують подальшу стратегію стосовно виграшу вашої справи. Звертайтесь!